На висоті рівнобедреного трикутника. На висоті рівнобедреного трикутника взято точку, яка ділить висоту, рахуючи з вершини гострого кута. Довести, що я справді живу. Довести, що я ходжу по землі, вважаючи, що земля еліпс, радіус якої не більше довжини моєї ноги, не менше довжини мого скрученого тіла. Довести, що я маю очі, коли цвіте весна, коли люди переді мною з'являються у подобі звіра. Довести, що я маю вуха, коли гуде війна, коли автомати навколо ліжка розстрілюють мене чиїмись словами. Довести, що я маю відростки грибів, впиваючись в ґрунт, вкореняюсь у своєму кріслі, коли руки мої гілки, а волосся крону, коли маю замість очей дупла, замість шкіри кору, коли виходжу з кімнати, рухаючи стелю, зриваючи шпалери, відриваються лямки дверей. Зустрічаю друзів, монстрів з калюж, що хочуть виїсти мої серця своїми дужими пащами, зубастими щелепами, впиваючись і кігтями роздираючи мій сонячний епітелій. Мої луб'яні волокна дістають до галактик, до космічних кілець, руйнують мене зсередини. Доведіть, що тіло моє гниле, що трухлява деревина кусками відривається від обличчя, оголюючи стовбур сліпими зірками.